Концепція нашого закладу продумана для повного комфорту клієнтів. Можна виконати потрібні процедури швидко та якісно, а також доглянути собі стильні обновки та відпочити за філіжанкою кави або келихом шампанського. Наші майстри з нетерпінням чекають можливості втілити будь-які побажання чоловіків та жінок у сфері краси та догляду, щоб зробити їх ще більш щасливими та впевненими у собі. Ми пропонуємо зачіски, укладання та догляд за волоссям, оформлення брів, нарощування вій, апаратний, комбінований, класичний манікюр та педикюр з можливістю синхрону в чотири руки, макіяж будь-якого рівня складності, доглядові та спа-процедури для рук та ніг, бездоганна якість використовуваних засобів та косметики, передові технології, безпека та повна стерильність – ось головні принципи роботи наших майстрів. В нашому шоурумі ви завжди зможете придбати трендові речі від кращих українських дизайнерів або приємно провести час у затишній лаунж-зоні. Дозвольте собі задоволення бути гарними з Оржаховская Б'юті.